Я приїхала в самий-самий центр Риму. Ось, бачите, п'яца Венеція. Я тут стою, чекаю своїх одногрупників. Нас сьогодні ведуть в музей <laughs> безкоштовно. От перед вами це вид збоку на Віторіале. Зараз мої приїдуть і підемо в музей. Оце вход в музей Капітоліні. Вони на реконструкції. Але, тим не менш, люди ходять в музей. А це пам'ятник вовчиці, яка, згідно з легендою, знайшла близнюків Ромула і Рема, і їх виходила і годувала їх своїм молоком. Ось, бачите, там вони її охороняють поліцейські. І потім Рем став засновником Риму. А нас кличуть на загальне фото. Ось такі нам видали квиточки безкоштовні. Це ми вже на подвір'ї музею, музей Капітоліні, тому що він знаходиться на Капітолійському холмі. Ми чекаємо інших наших з групи, вони пішли здавати свої сумки та рюкзаки. Нас дуже ретельно обшукували. А тут ви бачите такі он нога, голова від статуї імператора Константина. От вам інформація. Отака вона була статуя спочатку.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, що стосується оцього водія. Значить так, почну з того, що я не знаю. Ця історія закінчилась. Я дуже хочу вірити, що вона закінчилась. Чи вона просто на паузі? Зараз поясню чому. Слава Богу, от сьогодні вже 2 травня. Друге сьогодні? <laughs> Так, друге. Вчора я відмічала рік, як я от живу в мансарді. Живу в оренді. <laughs> Боже, як це дорого. Я потім зніму відео, мої рефлексії, як я тут один рік прожила. От. Так от, сьогодні 2 травня, це означає, що я цього водія, я його бачила місяць тому. Онука приїхала з іподрому. Вона сама як оця молода конячка скаче.
Господи, Італія, вона дуже-дуже така громогласна. І італійські діти, вони дуже-дуже жваві. І от всі дівчинці, боже, в ній стільки енергії, стільки енергії, і вони її возять на іподром, щоб вона займалась на конячках, значить. Але вона з іподрому, вона, мені здається, ще більш така активна. Її привозять, а вона вся перезбуджена і отут гарсує, як конячка. От. Тому і кричить, от нонна, нонна, це бабуся кричить. От. Збила вона мене. А, про водія. Місяць я його вже не бачила. Я його бачила останній раз 1 квітня. Так, це був день дурня. Так, ми в школі, там у нас були такі масові заходи. От, і незважаючи на те, що було дуже холодно, йшов дощ, вітер, ну, погода була просто мерзенна погода. У мене був дуже добрий настрій, тому що в цей день була лекція з шенаджатура. Шенаджатура – це як писати сценарії. От. А мені дуже подобаються ці лекції, і я прям в такому була захваті, знаєте, що ой, знову, знову у нас ця лекція. І я вся така замріяна після цієї лекції, знаєте, я ж вже, господи, я стільки років <laughs> починаю писати то один роман, то інший роман, і все воно в мене там лежить, все до ума ніяк не доведу. Я не професійний письменник, я професійний читач. От. Я настільки була натхненна, і так думаю, так, я теж напишу сценарій, перекладу італійською і продам в Чіначіту. Ну, Чіначіта – це як ну, такий італійський Голлівуд, скажімо так. Ну, я так собі, знаєте, як сказати, дурень, дурень думкою багатіє, да? Оце я так. Але це я вам до чого розповідаю, щоб ви зрозуміли, я вам таку готую таку сцену, розумієте, щоб ви зрозуміли, в якому я була настрої, коли я їхала в автобусі до оцієї каполінії, до цього депозиту, до, ну, коротше, до кінцевої станції, де я беру інший автобус, от вже от того нахабного водія. І я така їду, а їхати мені там, ну, може, 30 хвилин. Я така їду, у вуха собі включила, значить, Віктора Павлика, скажіть мені, ти подобаєшся мені. От оцю пісню включила, значить, я по вікнах тебе малюю. О, така вся замріяна, їду, думаю, нічого, нічого, що дощ, що вітер, нічого страшного. Значить, шикарна була лекція. І я така, знаєте, під впливом. Приїжджаю я, значить, на кінцеву зупинку, і я дивлюсь, що а там же ж не тільки мій автобус, там ще, може, автобусів 20 зупиняється, не тільки по моєму маршруту. І я дивлюсь, що на мій маршрут, оця, ну там як бінаріо таке, як платформа на мій автобус, вона заповнена людьми, і їх дуже багато. Тобто, ну, зазвичай там тільки я і ще, може, там декілька людей. От. А так вона вся заповнена, і я підійшла до них, спитала, вони кажуть, вже годину автобуса не було. Годину. Вони там бідолашні всі змерзлі, ще й дощ, ви розумієте?
От. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Ми придумали з цими людьми, <laughs> от, ми придумали, що отак от грітися по автобусам. От який приїжджає автобус, ми туди всі заходимо, тому що там водії стоять десь, ну, може, 10-20 хвилин. А в автобусах тепло, ви розумієте, ну, щоб не підчепити застуду. От. І ми отак, оцей весь натовп, а нам хтось ще сказав, що наш автобус по нашому маршруту, отам, де цей водій нахабний, що він потрапив в аварію. От. І що ми будемо ще довго-довго, ай, зараз чекаю, боже мій, та що ж таке? Це я просто реагую на цю от олію від мурах. От, що нам ще довго-довго чекати того водія, от, і автобусу. Звісно, там не тільки оця нахаба працює, там ще інші водії. Але кожен раз, коли я бачу номер цього автобусу, знаєте, в мене ж зжимається все внутрі. От. І от ми так з людьми, щоб не замерзнути, ми почали ховатися по цих автобусах. То там перечекаємо, потім той автобус собі поїде, ми переходимо в інший автобус. І нас вже, ну, багатенько зібралось людей. От. І от приїжджає наступний автобус, взагалі не мій номер, взагалі не мій. І люди ламанулися, значить, в той автобус. Ну і я ж з ними, думаю, хоча б хвилин 15 я ще зачекаю в теплі. І тут відкриваються двері там, де водій, і мені назустріч виходить оцей водій. Я ще так подивилася, я думаю, господи, я, може, переплутала номер? Ні, це був не номер його автобусу. А він такий з бутербродом виходить, такий, знаєте, здоровезний, пузо вперед такий. Він ще з Калабрії, він такий ге-ге-ге. От. І він такий, о, Маріанна, Маріанна, от, заходь, заходь, давай, Боже, я тебе так давно не бачив. Ну, так давно, це десь днів 5 він мене не бачив. Це я вам все розповідаю про події 1 квітня. Давай, давай, заходь, заходь. А в нього бутерброд, знаєте, <laughs> я така голодна, а він з цим бутербродом, це все в нього падає, він не може припинити і не розмовляти, або не їсти, розмовляти. От, я з цією своїми оцими підручниками, зошитами. Він каже, а, твій автобус, все, він там стоїть, включив кватро фрече, тобто 4 стрілки собі включив, він там зламаний, поки вам там новий видадуть автобус. От. І, чесно кажучи, недобрі новини. Я кажу, ну окей, гаразд, я піду зачекаю на вулиці. Він такий, та куди на вулиці, давай в мій автобус. І прям, знаєте, от знову в мене, ну я вам показувала такий як портфель і на довгій такій лямці. І він мене за цю лямку просто затаскує в цей автобус. Такий, а я тебе нікуди не пущу. Кажу, ми зараз через 10 хвилин, ми зараз поїдемо. Я доїм цей бутерброд. От. Ну і знову там почав. Я кажу, мені ваш автобус не підходить, мені потім дуже довго йти пішки після вас. Нічого страшного, чим ото чекати автобус в холоді, ото ліпше йти пішки. Я кажу, я вночі, я пішки не хожу. Все, я буду чекати тут до останнього. От. І він каже, ні, per carità, тобто Поїхали, поїхали. І все, він зачинив двері. Я кажу, випустить мене, знаєте, я вже, і люди на мене дивляться, я такі думають, чого він її не випускає. От. Він такий, ой, дурня, поїхали. І він починає вже викручувати автобус і їхати вже з цієї станції. І тут, на моє щастя, до нього біжить його колега, назвемо його Сергій, тому що він з Молдови, він теж зі мною познайомився, але він дуже такий чемний. Він одного разу, як то вже давним-давно до мене підійшов і просто мене запитав, що ну, ти звідки будеш? Тому що я там, ну, за цілий рік, що я там, я вже там примількалась, ви розумієте? Я кажу, я з України. Він, о, слава Україні, такий каже, я вас підтримую і таке. Але він погано розмовляє, він тільки італійською і румунською, тому що він дуже молодий, він приїхав в Італію, він вже тут одружився, в нього двоє хлопчиків, в нього, здається. От. Ну і все, от один раз він до мене підійшов, посалютував мене, і все, і більше я його ніколи не бачила. І тут я знову бачу, <coughs> ой, що біжить отой Сергій і стукає прямо по дверям, по автобусу, він стучить і каже оцьому нахабному Андреа, ну, як ми його назвали? Альберто, Альберто, так? Альберто, мені здається, оцьому нахабному Альберто. Він каже, відкрий, відкрий, я хочу в тебе щось спитати. Той Альберто, ну що ти хочеш спитати, що? І я ось така стою з перепуганими такими очима вже, знаєте, думаю, ну давай, давай, двері, відчиняй двері, і я вийду. От. Ну, він його запустив, я швидко вийшла, і оцей Сергій мені каже, Маріанна, ти мене зажди. От. Зараз я тобі відкрию мій автобус, і ти в мій підеш грітися. Там же є інші люди, тому що твій автобус, він буде тільки через 20 хвилин. От. І оцей Альберто, він каже, ні, ні, куди ти вийшла, куди ти вийшла, ну, бистро заходь. І вони починають з цим Сергієм, вони починають мене просто туди-сюди тягнути. Ви розумієте? Люди взагалі їм пофіг, люди мовчать. Я психанула, я почала там кричати. От. Почала тому Сергію розповідати, що давайте викликайте поліцію і те і інше. Ну що це таке? За руки він буде ще мене хапати. От. Він такий, ну що ти, що ти? Ну він просто не розуміє, що ти не хочеш з ним їхати. Я кажу, він багато що не розуміє. Ну, таким чином Сергій мене відбив. <laughs> Відбив від того нахабного Альберту. От. Пішла я в автобус грітися до цього ж Сергія. А там, <laughs> а він такий, знаєте, балакучий цей Сергій, і там же інші люди, і він тим іншим же людям дав свій цей такий альбом, і там він з дружиною, і там він з хлопчиками. От, і всі люди там же ж гріються в його автобусі і дивляться його сім'ю, всі йому там кажуть компліменти. І я тоді Сергію теж нажалілася, я кажу, слухай, ну він взагалі він не розуміє, що я не хочу не зустрічатися з ним, тим більше, що він так себе, ну, він лютує, він злиться, він стає агресивним, якщо не так, як він хоче. Розумієте? От. Ну, Сергій, він такий каже: Маріанна, ну, не сприймай так все трагічно, ну, ти симпатична жінка, те-те-те. Він одинокий. Я кажу, так, ну, а мені що з того? От. Ну і все. Приїхав мій автобус, і я поїхала додому. Це я чекала його майже 2 години. От, свій автобус. І після оцього випадку, слава Богу, я більше не бачила. А, я ще у Сергія спитала, я кажу, а чого він, оцей Альберто, не на своєму маршруті, не в своєму автобусі? А Сергій сказав, що його перевели на інший. Я так думаю, о, слава тобі, Господи, що він більше не на моєму автобусі. От. А потім, десь через 2 дні, в мене було апунтамento, була зустріч в центрі протидії насилля над жінками. Отак можна перекласти. От. І я до них декілька разів зверталася з приводу чоловіка моєї матері. От. Але ж вони не тільки цим займаються, розумієте? Вони ще допомагають там і по роботі, і безкоштовний психолог в них є, де й просто, знаєте, поговорити. <laughs> Поговорити. Ну, чесно кажучи, мені вони, ну, не дуже допомогли, тому що я думала, вони мені допоможуть знайти квартиру, тому що от ви мені не вірили, ви писали, ой, ти погано шукаєш собі квартиру, а я півроку нічого не могла знайти. На мої гроші я, ну, або взагалі щось таке непридатне до життя, або дуже дорого. І вони мені там давали декілька адрес в цьому центрі, де, значить, в них є там такі свої центри, і волонтери там допомагають, волонтери знайти квартири. Ну, була я в тих центрах, господи, нічого вони не допомагають, вони тільки взяли всю мою інформацію, і як вони її використовують, хто зна. От сама знайшла. Хочеш щось зробити, зроби це сама. От. Але, ну, скажімо так, можливо, я для них не такий тяжкий випадок, тому що я не курю, не п'ю, <laughs> розумієте, я не лежу вся побита, перебита там, чоловіком чи ще комусь. У них є декілька шелтерів по території Риму, і от таких дівчат вони селять в такі шелтери. Я їм туди не підходила. В мене насилля наді мною було вербальне, скажімо так, на словах, і вже почалось таке фізичне. Але ж, ну, чого мені чекати? Я одразу пішла жалітися. Я взагалі, ні-ні-ні. Цього запускати не можна. От. Ну і в цей раз теж. Я до них прийшла, я хотіла поговорити про роботу. А там же, знаєте, в цих центрах ти коли до них перший раз приходиш, ти все, ти вже там в них на карандаші і на карандаші, ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли. В них вже є про тебе інформація, і навіть якщо в тебе все в житті гаразд, вони час від часу тобі пишуть листи, дзвонять, там, як в тебе справи, там, т-т-т, чи потрібна тобі наша допомога. От, і коли мені вони подзвонили, я була от в такому, знаєте, Від цього ж водія. І я сказала, так, мені потрібна ваша допомога. От, і мені вони призначили зустріч. Я прийшла, ми поговорили про роботу, от, а потім я їм сказала, що ось так, ось так, я іноземка, можливо, я чогось не розумію, можливо, це нормально так себе в Італії поводити, але от ось так, ось так, і все їм розповіла. Дала їм номер телефону цього Альберто, як його звати насправді, де він працював, на якому автобусі. Я їм це все дала. Вони сказали, Маріанна, це ненормально, так, ну, так як він себе поводить з тобою, це ненормально. От. Ну, по-перше, він бачить, можливо, що за тобою нема ну, нікого, що тебе не зустрічає не там, чоловік, не наречений, що ти завжди сама з підручниками. І може він думає, що отак от за тебе нікому заступитися, а там такі жінки, знаєте, працюють. І вони мені сказали, наступного разу ти їм скажи, де ти була. І якщо він щось не так скаже, не так подивиться, і тим більше він тебе схопить за руку, все, ми тут же пишемо на роботу, там на нього, ми тут же пишемо денунчу в поліцію. От і все. Поки я їм не дала згоду, не дала фас, вони, звичайно, писати це все не будуть. Вони все одно ж підпис ставлю я остаточний. Вони пишуть, тому що в них є безкоштовні адвокати. От. Я знаю, що до них звертаються дівчата, які, наприклад, розлучаються з італійцями, і це дуже такі тяжкі розлучення із побиттям і таке інше. І от в них є адвокат, який веде ці справи, і ти сплачуєш, як вони мені пояснили, ти сплачуєш тільки, ну, такі послуги, там, знаєте, на дорогу, там, канцтовари, а за роботу адвоката сплачують волонтери. Тому ось так. І я не знаю, це співпадіння <laughs> чи ні, що більше місяця, слава Богу, вже місяць пройшов, і я того Альберто, <coughs> я його не бачила більше. Слава тобі, Господи. І я записала насправді про це відео, от як я на нього пожалілася. От, але ви ж пригадуєте, я тоді дуже захворіла, і зараз я кашлюю, <coughs> бачите, кашлю. А тоді я взагалі, кожне слово в мене було і кашель, і кашель, і я це відео видалила, і от зараз вам по-новому розповідаю. Так що ось так. Більше місяця я його більше не бачила. І слава Богу, не чую його голос і оцю його наполегливість. Оцю. Отакі діла. Все, мої хороші, отакі були відео. Все, до побачення, до нових зустрічей. Мені потрібно ще протриматись в цій школі ще один місяць, і все. І я вільна. На цей навчальний рік я вільна. Нещодавно ми писали контрольну з математики.
з англійської мови. Ну, нічого, написала, можна було краще. Я навіть не до себе прискипуюсь, можна було поставити кращу оцінку, отак, тому що я дуже, я дуже була старанна і я дуже вчила. От, ну, окей. Я запитала у вчителів у наших, що, ну, я не розумію, яка в них ціль, щоб я залишилась ще на один рік в цій школі. Ну, тобто я не розумію, ну, навіщо ставити такі оцінки. І вони мені сказали: "Маріанна, не хвилюйся, уж кому-кому, а тобі взагалі не потрібно хвилюватися за оцінки. Ти точно перейдеш от в цей інститут, який більш такий математичний". Ну, ми про це поговоримо згодом, тому що ой, от за цей місяць нам будуть робити екскурсії мені здається, нам покажуть чотири інститути, ну, вони так називаються, інститути, а насправді це школа superiore. Ну, це як наш, я не знаю, 10-11 клас, або навіть ні, як наш 10-11 клас, це, напевно, буде liceo classico. Там вони більш мову вчать, і я хотіла саме туди, тому що мені більш подобається не математика, а мова, історія, ви розумієте? А вони ні, от з liceo classico, з цим навчальним закладом в них немає домовленості. А ось оці інститути, які вони нам пропонують йти навчатися далі, це як наші коледжі, як наші технікуми, училища. Я не знаю, як зараз це називається. От коли я була там 16-20 років, отак. Тобто ти там і школу закінчуєш, і отримуєш якусь то професію. І от оцей інститут математичний, там, значить, повний курс школи я закінчу, і професія – це економіст, це начальна бухгалтерія, оці біланчі, тобто баланс, як зводити, економія aziendale і ну, продавець. От, commessa, всі види касових апаратів там тебе вчать. Ну, знову ж таки, мені не дуже подобається. Що мені тільки подобається от в цьому інституті, що він найближче додому. От і все. Я тут вже зараз, знаєте, він вечірній, і повертатися додому взагалі ще пізніше, ніж я зараз з курсів їжджу. Тому те, що він тільки один автобус мені потрібно взяти, це вже великий плюс. Ну, ми подивимось, ми подивимось. Вони нас будуть ще нам показувати, значить, де готують на оцей, ті, хто на ресепшені стоять в готелях, потім будуть ще badante, ну, це не badante, це називається ОСС, так? Operatore Social Sanitario. От. Для... Ай, ай, все.
Ой. Правда. Значить, і після цієї школи можна буде поступити в університет на медсестру. Ну, це взагалі не моє. От. І ще якийсь буде інститут. Не пам'ятаю. Мені здається, щось для хлопців. Ну, потрібно буде всім. Але там щось з електрикою, з гідравлікою і з механікою Макіна. Ну, щоб машини ремонтувати. Ось так. Ось так, мої хороші. Все. До побачення, до нових зустрічей. Чао-чао. До побачення.